Доброго ранку, народ. Сьогодні вже 9 листопада, це 314-й день року. Готуємося до повноцінних вихідних, але спочатку кілька важливих справ і свіженьких порад, адже це буде незабутній день. Зазирнемо до гороскопу, привітаємо культурних діячів і дізнаємося про незвичайні свята. Готові? Тоді ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, з рубрики «Свята сьогодні». Тож, по-перше, сьогодні відзначається Всесвітній день свободи. Взагалі його відзначають по всьому світу, але для нас, українців, він має особливий сенс. Свобода – це право кожної людини та нації, і ми знаємо її справжню цінність, адже боремося за неї кожного дня. Нехай цей день нагадує, що воля – найкращий дар, який треба берегти і захищати. Тож, друзі, тримаємося, Україна обов'язково переможе. Також сьогодні Всесвітній день лізингу. Лізинг – це не про те, про що ви подумали, не лизати щось, а економно і зручно брати у тимчасове користування. В сучасному світі можна навіть лізингувати кота, а кіт може лізингувати вас, ну майже. Тож, якщо давно хотіли новенький ноутбук, машину чи, можливо, навіть кавоварку, але купувати не хочете, лізинг саме для вас. Мрії, що наближаються на відстань витягнутої руки. Ну і ще можемо святкувати Всеукраїнський день працівників культури та аматорів народного мистецтва. Сьогодні всі люди, що підтримують українську культуру та зберігають наші традиції, отримують величезний привіт. Від кераміки до народних пісень, від театру до сучасного мистецтва, саме ці люди роблять нашу країну живою і яскравою. Аматори, митці, художники, дякуємо за вашу любов до України та її неповторності. По святах це все. На черзі у нас іменини. Сьогодні їх можуть відзначити Андрій, Георгій, Анастасія, Марта, Костянтин, Дарина та Кирило. Нормальна банда. Всім іменинникам щасливого дня, здійснення мрій та, звісно, приємних сюрпризів. Ну що, друзі, дочекалися. Попереду наша найулюбленіша рубрика – це гороскоп. Тож, Овен. Сьогодні вам зірки радять відкрити свої емоції. Те, що приховуєте, може стати ключем до взаємопорозуміння з тими, кого ви давно намагаєтеся зрозуміти. Дозвольте собі розмову, якої уникали, і побачите, це буде на краще. Телець, ваша сила сьогодні в умінні делегувати. Якщо відчуваєте, що взяли на себе забагато, розділіть справи з іншими. Навіть маленький перепочинок сьогодні допоможе зарядитися для великих звершень у майбутньому. Близнюки. Цей день може підштовхнути вас до спонтанного рішення. Хоча ви любите планувати, але іноді слід довіритися моменту. Прийміть те, що приходить, і побачите, як ситуації можуть розвиватися у цікавий спосіб. Рак. Сьогодні варто приділити час собі. Не думайте, що це егоїстично. Інколи, щоб бути підтримкою для інших, треба спершу потурбуватися про власний комфорт і емоції. Зарядилися, відпочили і потім надихаєте інших.
Лев, спробуйте сьогодні подивитись на свої мрії з іншого боку. Чи є щось, що ви можете зробити вже зараз для їх реалізації? Маленькі кроки приведуть до великих результатів, якщо зробите перший крок прямо сьогодні. Діва, ваші зусилля на роботі не залишаться непоміченими, але знайдіть час для приємних справ поза роботою. Можливо, коротка прогулянка або хоча б розмова з рідними повернуть вас у стан гармонії. Терези. Сьогоднішній день ідеальний для саморозвитку. Почитайте, навчіться чомусь новому. Почитайте, навчіться чомусь новому, або ж відвідайте. Почитайте, навчіться чомусь новому, або ж відвідайте цікавий захід. Відкритість до знань зробить вас ще сильнішими. Скорпіон. Інтуїція сьогодні на вашому боці. Слухайте внутрішній голос, він приведе вас туди, де знайдете відповіді на питання, що давно турбували. Стрілець. Не бійтеся проявити свою креативність. Зірки обіцяють вам чудові ідеї, якщо ви сьогодні зможете втілити їх у життя. Це може принести великий успіх. Ваші задуми варті уваги. Козоріг. Дозвольте собі перерву. Ваші задачі нікуди не втечуть, а ви отримаєте час для переосмислення. Відпочивши, ви зможете зробити вдвічі більше, ніж з постійною напругою. Водолій. Сьогодні з'явиться шанс відновити старий контакт. Якщо давно хотіли написати комусь, але відкладали, зробіть це сьогодні. Можливо, ця зустріч або розмова подарує вам новий погляд на звичні речі. Ну і мій улюблений знак зодіаку – це риби, день для творчості і самовираження. Дайте волю своїм емоціям, створіть щось унікальне. Ваше бачення світу – це подарунок, тож покажіть його іншим. На цьому це все по гороскопу. Далі у нас на черзі погода. Сьогодні за вікном мінлива погода. Можливо, сонце та вітер змінюватимуть один одного з такою швидкістю, що навіть прогноз не встигатиме. Але не хвилюйтеся, пам'ятайте, як би не було за вікном, головне, щоб у вашому серці було тепло. Ну і одразу про прикмети та поради. Кажуть, якщо сьогодні бачите багато птахів, то скоро станеться важлива зустріч. Також вважається, що день особливо сприятливий для оновлення знань, тож не соромтеся дізнаватися щось нове. Ну і трохи мотивації від мене на цілий день, незважаючи на те, що сьогодні вихідний, можна полежати, але цитата від Генрі Форда: «Зустрічатися з перешкодами – це нормально. Важливо не втрачати віру в свої можливості». Ця цитата нагадує нам, що справжній успіх – це не відсутність перешкод, а здатність рухатися вперед, вірячи в себе. Віра у власні сили дає нам змогу долати виклики, розвиватися і досягати більшого. Друзі, на цьому в мене все. Бажаю вам приємного дня, класного вихідного, повного усмішок, натхнення та маленьких перемог. Бережіть себе і своїх близьких і не забувайте, перемога обов'язково буде нашою. Пока!